Сьогодні в нашому офісі знаходиться дуже багато волонтерів з різних громадських організацій. Ми справді дуже щасливі, що могли розділити цей день саме з волонтерами. Мені хотілося б сказати про те, що ці люди справді роблять тихо добро, але це добро бачить увесь світ. І тому в День волонтера хотілося б побажати кожній людині, яка донатить, яка займається волонтерством професійно вже можна сказати. Хочемо побажати їм здоров'я, хочемо побажати їм миру, хочеться побажати їм витримки, щоб кожен день надихав їх на нові звершення, щоб в них ніколи не падали руки до своєї громадської діяльності, а саме волонтерства, щоб поруч були завжди вірні, щирі люди, які будуть підтримувати. Окрім цього, сьогодні ми нагородили наших волонтерів подяками від Петра Олексійовича Порошенка та виконавчого комітету Полтавської міської ради. Навіть двох волонтерів нагородили нагрудними знаками. Окрім цього, як ви вже знаєте, нещодавно фонд Порошенка передав дев'ятсот метрів квадратних сітки, основи для плетіння сіток. І сьогодні частинку ми вже почали роздавати саме громадським організаціям, які плетуть сітки у нас в регіоні, і будемо далі продовжувати.
Ми сьогодні святкуємо дуже хороший теплий день, День волонтера, день тих людей, яким ми завдячуємо тим, що вони своєю енергією, своєю силою, своїм невід'ємним потужним поштовхом дають змогу нашим Збройним силам боронити всю країну. Вони не стомлюються, вони рухаються. Але тільки таким чином ми можемо закривати ті питання, які, на жаль, не спроможна відповісти держава.
Скільки у вас сил, скільки у вас бажання, чому ви так дієте? Тому, шановні волонтери, я щиро вітаю вас. Це не свято, це просто повага, день, коли ми маємо ще раз вам сказати велике дякую.